Чому чоловік в цивільному шлюбі не буде мати грошей? А він їх і не може мати. Давайте ми розберемося, що таке цивільний шлюб та хто підписується на цивільний шлюб. Цивільний шлюб йде чоловік, який є безвідповідальний, який має слабке сонце, який має низьку самооцінку, і він собі шукає тому таку саму жінку. Розумієте? І жінка, коли вона на це погоджується, ну, ну то таке, ну в нього зараз труднощі, ну треба стати в його положення, треба його зрозуміти і так далі. Ну, от, а чоловік каже, ну ти розумієш, ну зараз така ситуація в країні, от зараз в мене нема грошей, от в мене там є проекти, ну колись там будуть гроші і колись ми про це поговоримо. Дорогенькі мої, так це не працює. Такий чоловік ніколи грошей мати не буде. Або, якщо він, ну, з такою жінкою, він таких грошей, ну, він грошей може не мати іменно з цією жінкою. Тому що жінка дозволяє з собою так поводитись. Чоловік може мати гроші в якому випадку? Спочатку потрібно взяти відповідальність за себе, за своє життя, побудувати плани, зрозуміти, я чоловік, я сьогодні знаходжусь тут, я йду туди до кінця життя. Один, один з етапів мого життя – це одружитися, знайти жінку, взяти за неї відповідальність, повністю її фінансово, матеріально забезпечити, тоді під цей весь проект прийде жінка, під це все знайдуться гроші. Якщо чоловік він не хоче взяти відповідальність за жінку, або, знаєте, там оці, яких, п'ятидесятники, як я їх називаю, да? <laughs> От, е, е, на, ці, е, половинки, половинки, да? Тобто давай напополам все платимо. Що значить напополам? Якщо ти йдеш в стосунки, ти чоловік, ти маєш мати ресурс, ти забезпечуєш жінку. Уявіть собі, жінка народила трьох дітей. Кожних три роки там вона народила дитину одну, пішла в декрет, народила другу дитину, знову пішла в декрет. Десять років жінка не працює. В цьому випадку чоловік має забезпечити себе, жінку, повністю всю комуналку і так далі, плюс першу дитину, другу дитину, третю дитину. Тоді чоловік гроші мати буде. Чому? Тому що це є Богом прописані обов'язки. В цьому випадку гроші в такого чоловіка будуть. А якщо він підписується на цивільний шлюб, знаєте, він сам не може себе забезпечити, він ще з жінкою підписується на стосунки. Ну, от, і я, як ви хочете, щоб такого чоловіка були гроші? В нього не буде грошей. В такого чоловіка грошей не буде. Знаєте, тут ну, жінки от, ну, себе знецінюють, коли жінки йдуть в такі стосунки. Для чого ви йдете в ті стосунки? Що, що ви там очікуєте? Ви очікуєте, що в нього коли справи зміняться і він заробить гроші? Під питанням. Я не хочу сказати, що всі такі чоловіки. Є чоловіки, які прямо кажуть, в мене сьогодні немає грошей, але я от роблю проект, в мене така ситуація, там я готовий, я рухаюсь. Окей, якщо ви бачите, що він туди йде, і ви з ним, ну, ви біля нього, ну от у вас там дійсно побудовані стосунки, ви йдете, і це тимчасово є що, окей, це одна історія.
Це одна історія, таке може бути, так. І це, ну, повага такій жінці, яка біля чоловіка, ну, от він піднявся, вони заробили гроші, там дружились, все добре. Окей, такі випадки є. Але, ну, їх одиниці. Знаєте, я консультую людей, і я бачу, ну, ситуація зовсім не така. Можливо, до мене <laughs> просто приходять вже з такими ситуаціями. Ну, от, зазвичай то, те, що я бачу, от жінка сама починає прикривати чоловіка, каже, ну, в нього зараз складна ситуація, в нього зараз нема грошей, а коли в нього будуть гроші? Якщо він безвідповідальний, в нього грошей не буде. Якщо він не бере відповідальність за вас, він не бере відповідальність на роботі, в нього стержня нема. В нього нема стержня, в нього слабке сонце. Якщо в чоловіка слабке сонце, він безвідповідальний, він безхребетний, в нього низька самооцінка, він грошей ніколи не заробить. Він їх просто ніколи не заробить. Тому чи йти в такі стосунки, чи не йти, жінки, думайте самі. От, я би не рекомендував. По ситуації ті, що я бачу, це ви просто втрачаєте свій час. Ну, по ситуації, по прикладам. Знаєте, я тринадцять років консультую, я маю з чим порівняти. Я би не рекомендував йти в такі стосунки. Рішення, звичайно, за вами. Що ви думаєте по цьому питанню? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, особливо з тими жінками, які очікують, що в чоловіка колись, можливо, будуть гроші. До зустрічі в наступних відео.